Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні у нас буде на огляді ще одна цікава автоплощадочка, на якій продаються автомобілі, такі як Passat B8, Шкоди Octavia A7, Гольфи 7 і тому подібні автомобілі. За півгодинки я вже буду там на місці, і ми разом побачимо, в якому стані автомобілі, які саме автомобілі там продаються і найголовніше, скільки вони коштують. Отож, друзі, я погнав, вам приємного перегляду. Не забудьте натиснути лайк цьому відео, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Так, друзі, проведемо огляд сьогодні ось цієї площадочки. Форди Фокуси є, Passat є, Шкоди Фабії, Октавії. Ну і взагалі пройдемось, побачимо, що тут є. Почнемо з цього ряду. Volkswagen Passat B8 в кузові Універсал. На легкосплавних оригінальних дисках, зимова гума, оптика Full LED, туманки, передні, задні парктроніки. 1,8 бензиновий двигун на 180 коней, 18 рік, 161 тисяча пробігу, ціна 71 тисяча 900 злотих. Автоматична коробка DSG, сидіння тканина, хром на вікнах, тонування задніх вікон. Поруч знову Volkswagen Passat B8 в універсалі. Так само на DSG, сидіння тканина, 1,8 бензиновий двигун, 17 рік, 124 тисячі пробігу, ціна 77 тисяч 900 злотих. Легкосплавні диски, літня гума, оптика Full LED, туманки, передні, задні парктроніки. Наступний у нас Volkswagen Passat B8 в універсалі дизельний. Легкосплавні диски, зимова гума, майже нова, оптика Full LED, туманочки, передні, задні парктроніки, адаптивний круїз. 2 літра дизель на 150 коней, 17 рік, перша реєстрація була у 18 році. 186 тисяч пробігу, ціна 67 тисяч 900 злотих. На DSG салон тканина. Хром на вікнах.
Volkswagen Passat B8 в седані. До речі, цей автомобіль ми вже оглядали для клієнта. На легкосплавних дисках літня гума, оптика Full LED, туманочки, передні, задні парктроніки, адаптивний круїз контроль. 2 літра дизель на 150 коней, 18 рік, 146 тисяч пробігу, ціна 89 тисяч 900 злотих. DSG, світленькі сидіння комбіновані, шкіра плюс алькантара. Тонування задніх вікон, хром на вікнах. Ось при огляді було виявлено, що ось такі пошкодження були на стопах. Пробіг є оригінальний. Взагалі по техніці не було ніяких зауважень. Автомобіль їде приємно і вони його віддавали за 88 тисяч злотих. Шкода Супер Б в кузові седан, легкосплавні диски, літня гума, парктроніки 360, ксенон, LED, туманки, адаптивний круїз. 1,5 бензиновий двигун на 150 коней, 19 рік, 79 пробігу, ціна 99 тисяч 900 злотих, механічна коробка 6 ступенева. Тонування задніх вікон, хром на вікнах. Наступний варіант BMW тройка в кузові седан. 318i, 2-літровий бензиновий двигун на 156 коней, 2021 року, 79 тисяч пробігу, ціна 139 тисяч 900 злотих. Легкосплавні оригінальні диски, зимова гума, ксенон, передні парктроніки. Автоматична коробка, сидіння комбіновані, шкіра плюс тканина. Наступний автомобіль Hyundai i40 в кузові седан. Легкосплавні оригінальні диски. По оптиці в нас ксенон LED, передні парктроніки. 1,6 бензиновий двигун на 135 коней, 18 рік, 102 тисячі пробігу, ціна 59 тисяч 900 злотих. Механіка 6-ступенева, сидіння тканина. Хром на вікнах, тонування задніх вікон.
Наступний варіант Opel Astra K в кузові Універсал. По оптиці у нас ксенон LED, туманки, передні парктроніки, на сталевих дисках, літня гума Michelin, 1,6 дизельний двигун на 110 коней, 18 рік, 158 тисяч пробігу, ціна 41 тисяча 900 злотих. Механіка шестиступенева, сидіння тканина. Seat Leon в кузові Універсал. 1,6 дизельний двигун на 115 коней, 19 рік, 132 тисячі пробігу, ціна 59 тисяч 900 злотих. Автомобіль на легкосплавних сеатовських дисках, оптика галогени, туманочки, передні парктроніки також є присутні. Хромовані релінги, механіка п'ятиступенева, шкіряне мультикермо, сидіння тканина. Поруч такий самий сеатик в універсалі, механіка п'ятиступенева, сидіння тканина. 1,6 дизельний двигун, 19 рік, 118 тисяч пробігу, ціна 59 тисяч 900 злотих. Оптика галогени, туманки, передні та задні парктроніки. Шкода Октавія А7 в кузові Універсал. Легкосплавні диски, зимова гума. По оптиці у нас галогени, туманки. Передні парктроніки також є присутні. Чорні релінги. 1,6 дизельний двигун на 115 коней. 18 рік, 185 тисяч пробігу, ціна 49 тисяч 900 злотих. Коробка механічна п'ятиступенева, шкіряне мультикермо, сидіння тканинові. Позаду також присутні парктроніки. Камери заднього виду, на жаль, немає. Kia Optima в кузові седан. Легкосплавні диски, зимова гума, ксенон LED туманки, передні парктроніки. 2 літра бензиновий двигун на 163 коні, 19 рік, 83 тисячі пробігу, ціна 79 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева, сидіння тканина.
Позаду маємо парктроніки і камера заднього виду також є присутня. Шкода Октавія в кузові ліфтбек. До речі, тільки що ці дві Октавії переді мною заїхали. По оптиці в нас галогени, туманки, передні парктроніки, легкосплавні диски, зимова гума. 1,6 дизельний двигун на 115 коней, 18 рік, 163 тисячі пробігу, ціна 49 тисяч 900 злотих. Механіка п'ятиступенева, сидіння тканина, шкіряне, мультикермо. Позаду також присутні парктроніки, камери заднього виду немає. Поруч знову така сама Шкода. Тут, до речі, спойлерок присутній, хтось собі встановлював. Механіка шестиступенева, сидіння тканина. 1,5 бензиновий двигун на 130 коней, 18 рік, 141 тисяча пробігу, ціна 54 тисячі 900 злотих. Легкосплавні диски, зимова гума, оптика галогени, туманки, передні, задні парктроніки. Наступна Шкода Октавія в універсалі. Оптика у нас галогени, туманки, передні парктроніки також присутні, легкосплавні диски, зимова гума. 1,6 дизельний двигун, 18 рік, перша реєстрація була в 19 році, 141 тисяча пробігу, ціна 49 тисяч 900 злотих. Механіка п'ятиступенева, сидіння тканина. Позаду присутні парктроніки і камера заднього виду також є присутня. Поруч ще є одна цікава Шкода Октавія А7 в універсалі. Оптика тут вже йде ксенон, туманочки, передні парктроніки. Дальнє світло вже йде на галогенах. 2 літра дизель на 150 коней, 2018 рік, 195 тисяч пробігу, ціна 67 тисяч 900 злотих. Автоматична коробка DSG, сидіння тканина, хром на вікнах, чорні релінги, легкосплавні диски 17 і літня гума. Покажу вам також декілька гольфіків. Volkswagen Golf 7 покоління, кузов універсал, Оптика у нас галогени туманки, передні парктроніки також присутні, легкосплавні диски, зимова гума, чорні релінги. 1,6 дизельний двигун, 19 рік. Перша реєстрація була у 2020 році, 111 тисяч пробігу, ціна 61 тисяча 900 злотих. Механіка п'ятиступенева, сидіння тканина. І ось так виглядає. Поруч у нас стоїть Volkswagen Golf, теж сьомого покоління і теж в універсалі. По оптиці все так само, тільки тут немає туманок. Парктроніки передні є присутні, легкосплавні диски, літня гума. Двигун бензиновий 1,5 на 150 коней, 20-й рік, 196 пробігу, ціна 55 900 злотих. DSG. Сидіння тканина. Volkswagen Golf сьомого покоління, кузов універсал, легкосплавні диски, літня гума, вже, звісно, старувата. По оптиці в нас ксенон LED туманки, передні парктроніки. 2 літра дизель на 150 коней, 18 рік, 178 пробігу, ціна 65 900 злотих. Механіка шестиступенева, сидіння у нас тканина плюс алькантара. Хром під вікнами, чорні релінги, позаду парктроніки також є присутні, камери заднього виду я не бачу. Покажу вам також ще такий Ford Mondeo. Легкосплавні диски, літня гума, ксенон LED туманки, передні парктроніки. 2 літра дизельний двигун на 150 коней, 16 рік, 183 пробігу, ціна 56 900 злотих. Механіка 6-ступенева, сидіння тканина. Позаду також присутні парктроніки. Ось цікавий варіант Шкода Superb. Це вже жир. Легкосплавні оригінальні диски 17, зимова гума. По оптиці у нас Full LED. Передні парктроніки, адаптивний круїз, хром на вікнах, тонування задніх вікон, релінги. Сидіння у нас шкіра плюс алькантара на DSG.
Задні парктроніки. Камера заднього виду також є присутня. 2 літри бензиновий двигун на 190 коней, 19 рік, 90 тисяч пробігу. Ціна 119 тисяч 900 злотих. Покажу вам ще таку техніку. Volvo V90. 2 літра дизель на 235 коней, 18 рік, 192 тисячі пробігу, ціна 109 тисяч 900 злотих. Звісно, у нас на автоматі шкіряні сидіння, хром на вікнах, хромовані релінги, легко тоновані задні вікна фабрично, оригінальні легкосплавні диски, зимова гума майже нова, позаду парктроніки. І ось так виглядає автомобіль по-багатому. Ford Focus в кузові універсал, легкосплавні диски, зимова гума, оптика галогени туманки, передні парктроніки, 1,5 дизельний двигун на 120 коней, 19 рік, 116 тисяч пробігу, ціна 54 тисячі 900 злотих. Механіка шестиступенева, сидіння, тканина. Тонування задніх вікон легенько йде фабрично, хром під вікнами, хромовані релінги, парктроніки позаду, камери заднього виду не бачу. Ford Focus в універсалі. На сталевих дисках, зимова гума, оптика галогени, туманок немає. 1,6 дизельний двигун на 95 коней, 11 рік, 205 пробігу, ціна 24 тисячі 900 злотих, механіка шестиступенева і сидіння тканина. Ford Focus в універсалі. Сталеві диски, літня гума, оптика галогени. 1,5 дизельний двигун на 95 коней, 16 рік, 141 тисяча пробігу, ціна 34 тисячі 900 злотих. Механіка шестиступенева, сидіння, тканина.
Так, друзі, у сьогоднішньому відео вам покажу гібрида теж Toyota Corolla в універсалі. На легкосплавних дисках літня гума, передні парктроніки, точніше парктроніки тут 360. 2 літра гібрид на 180 кінських сил, 19 рік, 58 тисяч пробігу, ціна 99 тисяч 900 злотих. Сидіння у нас тканинові, звичайно, коробка буде автоматична, хромовані релінги, камера заднього виду також є присутня. Також, друзі, їх тут на площадочці Toyota Corolla стоять новенькі. Потрібно запитуватися за ці автомобілі і якщо, то їх бронювати. Повністю новенькі автомобілі. Тому, кому цікаво, можу надати контакти. Приїдете, будете самі домовлятися, або можемо разом приїхати, допоможу і перевірити, і разом все оформити. Ось, друзі, оглянули ми цю автоплощадочку, побачили, які автомобілі там продаються. Багато є різних цікавих варіантів, самі бачили. Якщо когось зацікавив якийсь варіант, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Можу сам приїхати, оглянути детальніше якийсь автомобіль, який вам сподобався, і надати фото-відеозвіт. Так само можете приїхати і разом можемо поїхати і обрати для вас якийсь найкращий варіант. Всім дякую за перегляд відео. Не забудьте підтримати це відео лайком, прокоментувати, які автомобілі ви шукаєте. Також підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого, до побачення!